Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні готуємо помідори половинками, які ми готуємо кожного року. Це давній рецепт, багато хто його знає, хто не знає, подивіться, не пошкодуєте. Трішки доповнений, трішки вдосконалений часом. Одним словом, вартий уваги. Отже, готуємо. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також. Роботу розпочинаємо із маринаду. До води додаємо сіль, цукор, перемішуємо. Додаємо 9% оцет, перемішуємо і ставимо на вогонь. Нам треба маринад довести до кипіння. Поки він буде нагріватися, ми візьмемося за основні складники. Нарізаємо цибульку маленьку кільцями, ось такими приблизно. Якщо маєте більшу цибульку, розрізаємо навпіл і нарізаємо півкільцями. Дуже тоненько нарізати не варто. Далі беремо помідори, у нас сливочки тверді, різного розміру, і маленькі, і середні. Для цього рецепту бажано взяти твердошкірі помідори. Такі досить тверденькі. М'якенькі будуть дуже тріскатися, теж будуть смачні, але краще взяти тверді. Тепер кожен помідорчик, який у нас вже помитий, розрізаємо на дві частини. Власне, від цього і походить назва помідори половинками. У нас є сухі чисті баночки, на дно кожної вкладаємо парасольку кропу або пів чайної ложки насіння кропу. Вкладаємо гілочку петрушки, по 3-4 зубчика часнику, плюс перець горошком, у мене суміш, беру так щіпку і кидаю в літрову баночку, приблизно 7-6 горошинок десь там буде. Далі викладаємо прошарками нарізану цибулю. Ця цибулька промариновується і дуже-дуже смачна виходить разом із помідорками. Тому цибулі не жалкуємо, даємо так досить. І тепер викладаємо помідорки зрізом донизу. Стараємося зробити прошарками. Тепер знов цибулю. І так по колу. Дуже швиденько готується ця консервація. Взимку теж дуже швиденько зникає із півниці. Повертаємося до маринаду, він у нас вже майже починає кипіти, ми якраз доводимо його до кипіння і забираємо з вогню. Тепер у кожну баночку літрову додаємо 1 столову ложку олії. Це може бути і рафінована, і нерафінована, тут немає значення. Якщо буде півлітрова баночка, то даємо чайну ложку. Плюс заливаємо гарячим маринадом.
До верху, до вінчиків. Накриваємо кришками і будемо зараз стерилізувати помідори. На дно каструлі вкладаємо рушничок, вкладаємо банки. Ми готуємо сьогодні трішки в екстремальних спартанських умовах, згодом вам розповім всю історію. Це все не важливо, головне, аби було бажання, правда? Заливаємо гарячою водою, заливаємо більше половини банки, тут ще плюс дощ почався, але нічого. І ставимо на вогонь. З моменту закипання стерилізуємо літрові банки 15 хвилин, півлітрові 7-10 хвилин. Далі закручуємо. Це дійсно дуже вдалий рецепт, перевірений часом, перевірений не одним поколінням. І якщо ви його не готували, приготуйте обов'язково хоча б одну порцію на пробу. Ось у нас виходить із 3 кг 3 літрові баночки чудової закрутки. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал і хай вам все вдається, друзі!